У чотирьох школах організувати табори з денним перебуванням і зможемо охопити майже 300 дітей, а точніше кажучи, 279 дітей. Такі табори функціонуватимуть у загальноосвітній школі номер 2, у загальноосвітній школі номер 16, у загальноосвітній школі номер 13 та 20. Фактично ці школи зможуть охопити по мікрорайону проживання і ті школи, які знаходяться поруч. Тобто всі діти, бажаючі, будуть мати можливість, ну, в залежності, звичайно, кількості, обмеженій кількості в тому чи іншому навчальному закладі, певним чином перебути. Функціонування цих таборів з денним перебуванням передбачено з 6 по 23 червня, 14 календарних днів із організацією гарячого харчування. Пропонуємо, що буде цікаво дітям, хороша насичена програма для як відпочинку, для розваг та оздоровлення пільгових категорій дітей, тому що в першу чергу ми будемо пропонувати пільговикам у відповідності до закону про відпочинок та оздоровлення дітей. Це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти із числа сімей, ті, що в сім'ях, де батько або мати загинули під час виконання військового обов'язку, діти, батьки яких здійснюють сьогодні військовий обов'язок по захисту суверенності та незалежності нашої держави від російського агресора. І діти вимушені переселенці, які знаходяться у нас і потребують такого оздоровлення. Крім таборів з денним перебуванням, ми вже провели тендерні процедури і закупили 32 путівки у табір «Водограй», який став переможцем тендерних процедур. І розуміючи про те, що пільгових категорій із числа учнів шкіл міста Мукачева значно більше, ніж ми можемо їм запропонувати, ми вийшли з пропозицією до депутатського корпусу з необхідності виділення 2,5 мільйона гривень для того, щоб ми могли оголосити тендерні процедури і закупити майже 300 путівок для оздоровлення у таборах в гірській місцевості чи в Карпатському регіоні.